Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. А це традиційний прогноз на четвер, сімнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на чатуванні найстаріша колода Таро, яка була виготовлена ще у дев'яносто четвертому році, коли я тільки почав займатися цією справою, і вона багато бачила доль, вона багато вирішувала питань, і вона ніколи не давала помилку. Я міг помилитися у трактовці цих арканів, але вони завжди казали абсолютну істину. Ну, а сьогодні, перед тим, як я розпочну тасувати колоду, хочу зачитати вам щось з цієї книжечки притч Фелікса Крівіна «Калейдоскоп». О, випала поезія. Що ж, виберу два віршика коротеньких і прочитаю вам. Счастье, покрытая снегом, озябшая елка прильнула к окну, подобравши иголки, и жадно глядела на елку в огнях, мечтая о собственных радостных днях. А елка домашняя, в ярком уборе, вздыхала о ветре, о снежном просторе, о том, что она променяла вчера не пеструю роскошь, а блеск серебра. І тут у мене навіть павучок приповз, що дуже цікаво, тобто він сповіщає, от ви бачите, він побіг, він сповіщає про те, що вас очікує щось цікаве саме цього дня, бо такого ще й не було, що він присутній на нашому прогнозі. Якщо ви бачите, ось він, ось він, ось він побіг. Так, біжи собі, ми тебе чіпляти не будемо. І друга така віршована притча «Паровоз». Он провел немного, немало эшелонов, и с пути не сбился своего. В чем же дело? Где его вагоны? Почему покинули его? Есть ведь в нем и сила, и умение. К перегонам дальним он привык. Почему ж стоит он без движения? Паровоз поставили в тупик. Я ж не буду вас ставити в тупіковий стан, а візьму до рук цю старовинну колоду.
великих арканів Таро. Що стосується сімнадцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, сьогодні фартовий ваш день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти. По-перше, загальна карта дня на цей четвер. По-друге, карта за днем народження за знаком зодіаку, під яким ви народилися. Тому, якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта, робіть репости, ну і, звісно, дописуйте щось під цим відео. І третя карта за днем народження, тож не забувайте за ці три карти ставити свою вподобайку. Це найменше, що ви можете мені зробити, щоб трошки потішити свою горділивість. Але я розумію, що такі індивідуальні прогнози, вони не можуть набирати багато переглядів, бо люди бояться правди. Люди хочуть, щоб їм щось набрехали, щоб їм розповіли якусь казочку і сказали, що все буде гаразд. Але ми самі робимо своє майбутнє і робимо це в теперішньому часі. Звісно, минуле впливає на наше майбутнє, але минуле – це лише хімічні процеси вашого мозку. Мозку. Тільки ви маєте це минуле, інша людина має зовсім інше минуле. Що ж, давайте від філософії перейдемо до практики. Налаштуйтеся на цей четвер. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта дня на цей четвер. Чого очікувати від цього дня? Гарний день. Якщо вчора маг був перегорнутий, сьогодні він прямий. Він каже про те, що сьогодні день починань. Сьогодні гарний день для отримання нових ідей, для творчості загалом і загалом для чоловіків. Чоловіки, нічого не бійтеся, будьте вольовими, бо воля – це якість саме чоловіча, а не жіноча. Жінки повинні бути м'якими і слухняними, а чоловіки повинні бути вольовими і впертими. Будьте впертими і Отримуйте ті ідеї, на які ви заслуговуєте. Також, якщо ви бажаєте, щоб була з вами вдача, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого кольору. Розпочинаємо з раків, бо саме зараз іде цей знак. Нульовий аркан, він же блазень, він же крокодил. Ознака того, що сьогодні ви знаходитесь на такій собі прірві. Сьогодні може щось закінчитися у вашому житті. Сьогодні може бути якийсь процес онулення, коли ви можете обнулитися, тобто позбутися того, що вам не потрібне. Якісь важливі справи краще на цей четвер не, не намічати. Навпаки, сьогодні день пустощів, веселощів. Якщо вас кличуть на якусь вечірку, можете туди піти, але головне у цей день не робити помилок, бути максимально уважними до тих знаків, які ви отримуєте з простору. Ще цього дня для раків дуже гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі. Леви. Супердень. Вам випала ваша карта в прямій позиції. Карта сили або приборканий лев. Це, перш за все, ресурси, які ви маєте. Ці ресурси стосуються як вашого фізичного стану, який досить в гарному стані, так і вашого потенціалу. Сьогодні ви можете перегорнути гори, особливо гарна карта для людей, які займаються важкою якоюсь працею, чи спортом, чи знаходяться на передку. Якщо ви військовий, сьогодні вас очікують певні перемоги завдяки вашій силі волі. Ну і це ваш аркан, тож сьогодні досить позитивний і насичений день саме для вас. Далі діви. Дівам випала смерть. Смерть – це не такий вже страшний аркан, враховуючи те, що він пов'язаний з трансформацією, зі змінами з планетою Сатурн. І от я й намагався так колись втілити, щоб все було в цім, в цьому аркані зрозуміло. Це ще суддя. Суддя судить за неправильні якісь кроки. Якщо ви такі робили, сьогодні ви можете понести за це відповідальність. Це карма, а карма – це дія, закон дії та протидії. Гарний день для будь-яких магічних операцій, для змін зовнішності, для змін місця перебування і загалом для радикальної якоїсь революції всередині себе. Далі представники знаку Терези. Вам випав сонячний геній, карта помірності, ініціатива у ваших руках, ви можете багато чого сьогодні зробити, багато у вас буде говорильні різної, тому будьте обережні, говоріть людям лише те, що потрібно їм чути. Сьогодні також є певний захист з боку вишніх сил, зверніть на це увагу, і також для вас гарні зустрічі чи бесіди цього дня з представниками знаку Водолій. Далі скорпіони.
Колісниця в прямій позиції. Сьогодні можна кудись їхати. Якщо ви вагалися їхати, не їхати, можливо, в дорозі буде щось не те, в дорозі вас очікує успіх. У вас сьогодні день досвіду, день гарний для накопичення знань, для накопичення грошей і для будь-яких відпусток, будь-яких відряджень, для будь-яких пересувань як у просторі, так і у часі. Сьогодні використовуйте свій досвід, він вам знадобиться. І ще для вас гарні зустрічі цього дня чи бесіди з представниками знаку Стрілець. А от стрільцям емоційний день випадає. Карта Зірка магів каже про те, що це планета Венера, а Венера – це дофамін, це задоволення, які різні люди отримують від різних явищ. Хтось отримує задоволення від улюбленої музики, хтось від грошей, хтось від сексу. Сьогодні день позитивний для всіх цих речей, і загалом ваші надії цього дня виправдаються. Дуже гарний день для жінок, бо це жіноча краса і жіноча сексуальність. Далі Козероги. У вас є вибір. Два шляхи або закохані. Одна назва каже про те, що ви знаходитесь на роздоріжжі і від вашого вибору багато чого залежить. Друга, закохані, каже про те, що треба вже діяти, не треба стояти на місці, якщо у вас є якісь плани на якусь особу, неважливо хто ви, чоловік чи жінка, от є якась людина, в яку ви дуже сильно закохані, але щось вас утримує. Що ж, говоріть про це, не мовчіть, робіть кроки, експериментуйте, і тоді вам відкриваються нові можливості, тоді ви можете змінити своє життя на краще, якщо ви будете трошки авантюристичніше і трошки сміливіше. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Для водоліїв сімнадцяте липня невдалий день. Колесо фортуни випало перегорнуто. Тож сьогодні день, коли ви можете лише повертатися до чогось, що ви не доробили. Люди, обставини, на жаль, вам сьогодні не допомагають. Тож не розраховуйте на успіх. Успіх – це сьогодні не про вас. Також це якісь плани, які можуть бути зруйновані тільки тому, що все піде не так, як того ви бажали. Намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Козеріг. Далі риби. Дуже результативний день, карта Всесвіту або корона, вінець магів. Це результативність, це нагороди, перемоги, це закінчення довготривалих якихось справ на вашу користь, отримання певних нагород. Тож використовуйте цей день з користю, він буде досить насичений. І ще для вас гарні зустрічі цього четверга чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі овни.
Перегорнуте променисте сяйво або, або сонце. Це втрата внутрішньої енергії, це енергетичний вампіризм, яким ви можете страждати сьогодні. Тобто вам буде не вистачати світла, незважаючи на те, що на вулиці спека може бути, що на вулиці може бути досить спекотно, всередині у вас темрява. Ви її не можете розсіяти самостійно, в цьому вам можуть допомогти інші люди. Діти вам сьогодні будуть не допомагати, а навпаки, приносити якісь звістки не досить добрі. Від дітей можна сьогодні отримати якийсь негатив. Тож намагайтеся, звертайте на це увагу, шкоду можуть зробити діти. І цього дня для вас погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Для тільців гарний день, перш за все, для жінок, бо це двері в храм або Верховна Жриця, інша назва цього аркану, це місяць, це жіноча енергетика, це здатність домовлятися, здатність допомагати, це дружні стосунки, це якісь знайомства і необхідна інформація, яка сьогодні обов'язково до вас прийде. Якщо ви чоловік, шершеля фам, шукайте жінку, жінка вам допоможе у будь-яких питаннях. І нарешті близнюки. Феміда, рівновага. Дуже гарна карта у сенсі того, що ви сьогодні можете завдяки внутрішній рівновазі досягти певного успіху. Ця карта пов'язана з емоціями, які ви контролюєте. Ця карта пов'язана з виграшними справами у судах, у Т Ц К, С П, якісь там, якщо є якісь установи, куди вам треба йти, ідіть. Закон на вашому боці. Ну і рекомендація все одно проконсультуватися у досвідченого юристу. І ще для близнюків цього четверга гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Що стосується цього дня, день більш-менш спокійний, не випало ані розбитої вежі, ані диявола, навіть не випав відлюдник і навіть повішений не випав. Єдине, що нульовий аркан каже про те, що ранок може бути трошки смуч, такий засмучений, і ранок цей саме тому, що ніч попередня може бути досить гучна. Я про це розповідав в попередньому прогнозі, можливо, ви якимось чином пропустили, можете це подивитися і тоді будете більш впевнені в тій ночі, яку нам ще треба прожити. Ну, а в цілому день позитивний, є навіть моменти, коли ви можете зробити справжні дива. Це стосується півдня з десятої по дванадцяту, гарний час. Потім до закату сонця супер часи, і особливо на закаті сонця відкривається вибір. Ну, єдине, що вночі, опівночі може десь щось там відбуватися не досить позитивно, десь можуть навіть світло вирубити, але жити ми будемо, і оцей маг всередині, він каже про те, що Божа присутність у цьому дні обов'язково буде. Він мине і прийде інший день, про який я, звісно, завтра зроблю прогноз. А вам ще бонус – це карта за днем народження. Ви ж, якщо не забули, поставте вподобайку, щоб перегляди біль-, було їх більше. Якщо ви можете щось дописати, це великий плюс. Євгенію окрема подяка, він вже написав як мінімум п'ять повідомлень. Це єдина людина, яка не пропускає жодного прогнозу, чого і вам бажаю. Але якщо ви людина вільна, вам вже не потрібні ці прогнози, можете просто відписатися і жити собі далі, і дивитися усіляких бабок, які будуть вам розповідати, що перемога настане буквально завтра. Перемога повинна настати всередині вас. Коли ви відчуваєте себе вільною людиною, тоді ніякі війни, ані зовнішні, ані внутрішні, вам не страшні. Ну що ж, за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, день промайне дуже швидко, вам випав Тот Гермес Трисмегіст, Меркурій. Меркурій – це рух вперед, це реальні цілі, які ви можете поставити сьогодні і швидко їх досягти. До речі, ця карта фюрерів, вождів, тобто ви сьогодні можете своїми палкими речами з інших людей просунути до чогось. Сьогодні до вас дослухаються, і сьогодні у вас натхнення дуже гарно працює з вами, незважаючи на те, що нумерологічно нібито не ваш день. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, небезпечний день, розбита вежа в прямій позиції, це пожежонебезпечна ситуація, аварійна небезпечна ситуація, може ламатися техніка, може ламатися сантехніка, авто. Рекомендація не сідати за кермо власного авто. Сьогодні ви можете лише руйнувати, створювати вам буде дуже важко. Єдине, що вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнутий диявол каже про те, що темні сили зовні вам не страшні. Головне працювати з тими силами, які всередині вас. Так, сьогодні можуть бути якісь спокуси, на які ви можете повестися, але сьогодні також гарний день для маленького ризику. Ризик в цей день виправданий. Не бійтеся демонів зовні, бійтеся власні якісь внутрішні недоліки. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Ізіда Уранія або імператриця, на жаль, перегорнута. Сьогодні день не для комерції. Сьогодні ви втрачаєте щось матеріальне, це може бути здоров'я, це можуть бути невеличкі ваші гроші, це можуть бути ваші дії. Тож сьогодні день бездіяльності. Посидьте вдома, подумайте, чим зайнятися і не витрачайте зайві гроші і зайву енергію. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, страшний суд в прямій позиції, нічого такого страшного сьогодні відбуватися не буде, незважаючи на назву «Страшний суд». Це карта повторень, це карта зв'язку з родичами, можливо, сьогодні вони до вас приїдуть в гості, чи ви до них будете приїжджати. Родичі вам допоможуть у будь-якій складній ситуації, головне їх не ображати і старших поважати. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, сутінки або місяць в прямій позиції – це омани, це якась брехня, яка може на вас навалитися. Не вірте словам людей, в словах багато брехні. Дивіться краще на те, що вони роблять, і думайте не мозком, а інтуїцією. Підсвідомість вас сьогодні не підведе. Навіть у снах ви можете побачити якусь правду. А от в реальності вас очікують загалом брехуни. Зверніть на це увагу. Єдине, що вам сьогодні може пощастити, якщо ви народилися під знаком рак. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий кубічний камінь, він же імператор, це напруга, яку можуть створювати люди навколо вас. Перегорнутий імператор каже про те, що сьогодні краще побути на самоті. Він дуже схожий на прямого відлюдника, і він каже про те, що небезпека може прийти до вас від людей, навіть від ближніх людей, від вашого оточення. Вони сьогодні можуть нанести вам дуже болючі удари своїми словами, своїми діями чи, можливо, своєю бездіяльністю. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, от незважаючи на те, що у вас сьогодні позитивний день за нумерологією, вам випав відлюдник. А відлюдник каже про те, що будьте обережні, знайте свої межі, не виходьте за свої межі. Сьогодні гарний день для закінчення якихось справ, для того, щоб розставляти всі крапки над «і». День гарний для медитації, для спокійних якихось дій, дій, активні дії в цей, в цей день вкрай протипоказні. Також ця, ця карта пов'язана з в'язницею, якщо ви бажаєте якимось чином, якщо ви вагаєтесь того, що відбувається навкруги, пам'ятайте, сьогодні вас можуть ув'язнити. І нарешті остання карта. Для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, я навіть знаю, хто це. Це відлюдник, це повішений, але як він випаде? Він випав в прямій позиції, тому будьте обережні. Це карта жертовності, ви можете стати жертвою інтриг, ви можете наразитися на неприємність, захворіти, отримати якусь травму, фізичну травму, тож бережіть себе. Ця карта, як і планета Уран, яка пов'язана з цією картою, любить лише благодійних добрих людей. Якщо ви така людина, то нічого поганого з вами не станеться, оточуючі люди вам обов'язково допоможуть у вирішенні ваших надскладних питань. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці старовинні аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, щоб не втратити якийсь дуже важливий прогноз, який наблизить вас до успіху чи врятує вас від небезпеки. Я ж вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.